З днем народження! З днем народження, пастор! Пастор Віталій, пастор Віталіна. Я покаюсь, мабуть, на перше служіння.
З днем народження, Еммануїл! З днем народження!
З днем народження, Еммануїл! А зараз на рахунок три задуємо свічки. Готові? Один, два, три! З днем народження, Еммануїл!
Дуже багато людей сьогодні. Сьогодні день народження церкви, 32 роки. Ну, зараз неможливо засняти. Там є шарики.
За служіння і слава Богу.
Дякую, дякую, Олександр Вікторович, дякую, прославлення, ви кращі. Я не знаю, бо я вас все одно скоро покличу. Алілуя! Слава Ісусу! Я поділюся коротко словом пророчим, бо потім підемо на цю святкову частину, і там є багато теж радості. І хочу сказати, що Бог так добрий до нас, що ми сьогодні будемо мати величезне спілкування, без усякого обмеження, без усякого, знаєте, такого поспіху.
Ми маємо багато смаколиків, маємо гарний плов. Я просто кажу, щоб ви не спішили нікуди абсолютно сьогодні.
Я знаю.
Перенесіть все, що можна перенести, і будьте тут як можна довше. Бо дійсно команда трудилася, і вони зробили це, ну, з великою душею, з радістю. І я вірю, що ми сьогодні почуємо ще багато привітань. Я дякую всім пасторам, які долучилися до нашого сьогоднішнього служіння. І я щиро благословляю вас, щоб в вашому житті, в вашому покликанні Господь був проявлений. Я особливо звертаюсь до пасторів. Ну, тут є, мабуть, більше десятка, як я бачу, пасторів, які вимушено, ну, закінчили служіння на Сході, і ви сьогодні тут з нами. І я благословляю вас по-особливому, ваш біг, ваше служіння не закінчилося. Якщо можна сказати, ви просто на Його людям в збудуванні Царства Божого. Я вірю, що ваша щира відданість служінню, посвята, вона робить цю церкву такою, як вона є сьогодні. Дозвольте, хай це буде вам на згадку, і хай це буде завжди.
Цю сцену. Готуватися для виходу на сцену. Я буду зачитувати, ви тут піднімаєтесь і проходите туди для спільного фото. А вас всіх прошу набратися трішечки терпіння і бути щирими і щедрими на оплески, тому що це ті люди, які збудовують церкву, і завдяки їм <laughs> церква стоїть, росте і розвивається. Отже, оплески. Для урочистого нагородження подякою за плідне служіння та розвиток та життя і розвиток церкви запрошуються старші пастори Вознюк Віталіна. Старший пастор Вознюк Юрій. Старший пастор Бондаренко.
Віталій та Ірина. Щира подяка висловлюється нашим партнерам Калітвенцеву Євгену та Анні. Калітвенцевим Євгену та Анні за фінансове партнерство та вагомий внесок у розвиток служіння Господу і його людям, що збудовує Царство Боже в Україні та й за її межами. Завдяки вашому служінню церква Еммануїл зростає і змінюється, впливаючи на тисячі людей навколо. Благословляємо бути й надалі щирими у служінні, впливовими у народі та щасливими у родині. Любинському Денису та Наталії. Божарицькому Олександру та Тетяні. А також Щербаку Володимиру. Прошу всіх піднятися на сцену для вручення подяки. І підготуватися працівників офісу для вручення подяки. Не бачите переважно, але вони роблять дуже великий шмат роботи в церкві. Отже, для нагородження подякою запрошується Вознюк Валентина, Вознюк Надія, Крамська Надія, Мирошниченко Наталія, Поперечний Олексій, Потіряйка Наталія, Потравний Сергій та Прима Людмила. Наталія Мирошниченко, прошу вас до вручення. Подяка за плідне служіння надається Агаркову Павлу та Світлані. Агарков Павло є членом музичного служіння, і пані Світлана відповідає в нас за адміністративне служіння в Україні представництва Джил Тубер. Нагороджується пастор Алексеєва Раїса, служіння практичне місіонерство.
Нагороджується Басов Сергій та Хмарська Інна. Сімейне служіння, Родинна академія. Нагороджується пастор Бордичук Андрій, служіння «Коло друзів». Нагороджується пастор Вавілов Валерій, капеланське служіння. Нагороджуються Власові Дмитро та Ірина. Дмитро, музичне служіння «Прославлення», та Ірина, служіння медіа. Нагороджується пастор Вознюк Софія. Нагороджується Гаранська Олександра, диякон підліткового служіння. Нагороджується пастор Давиденко Олександр та Олеся, капеланське служіння, та Олеся, музичне служіння. Дремлюга Анна, жіноче служіння та служіння жінкам військових. Нагороджується Дремлюга Євдокименко Еліна, молодіжне служіння. Нагороджується Єгоров Віталій та Єгоров Віталій. Так, це сім'я. Сім'я, так сказала, це тато і син. Але вони так, ви їх бачите часто на сцені, вони теж роблять дуже багато для розвитку музичного служіння нашого. Нагороджується Жабіна Олена, жіноче служіння «Призначено бути щасливою». Нагороджується Єгорський Едуард та Надія, капеланське служіння, партнерство, а також наш благодійний фонд. Нагороджується Літний Михайло, медіаслужіння. Нагороджується пастор Ключніков Ігор, місіонерське служіння, капеланське служіння.
Нагороджується Коваль Едуард, тюремне служіння «Будинок відродження». Нагороджується Ковальова Оксана, служіння навчання для людей, які приєдналися з інших церков, основи віровчення. Нагороджується Корицька Таїсія, євангелізаційна група «Золота осінь». Нагороджується Кубрак Світлана, дизайнерське служіння. Ковалик Олексій та Ольга. Команда життя, місто Гостомель. Пастор Леснікова Тамара, команда порядку. Пастор Майоренко Людмила, служіння від серця до серця. Пастор Небесна Лариса, служіння для новонавернених та церква Еммануїл в місті Буча. Позняк Наталія, диякон дитячого служіння Еммануїл Кідс. Попов Володимир, братерський рух Сини Слави. Придолова Любов, дитяче служіння Еммануїл Кідс. Пастори Придолова Андрій та Людмила, дитяче служіння Еммануїл Кідс та служіння кімнати зцілення. Прилипко Ігор та Наталія, служіння команди життя, капеланське служіння. Рівна Тетяна, директор онлайн-школи «Переможне життя». Тимченко Віта, церква онлайн Еммануїл, капеланське служіння команди життя. Хайловська Олена, це наш тренер церковний, можна так сказати, командний, дуже важлива людина в нашій команді.
Шевцова Ольга, служіння «Золота осінь». Та Шепеленко Володимир, наш незмінний звукооператор. Оплески. Гучніше, гучніше, гучніше. Я думаю, що можна навіть встати для вшанування цих людей.
Ось, і рухатись далі. Ви знаєте, я що хочу сказати. Ну, давайте оплески. Пастор Ірина сказала, що пастор там колись там щось там з перцем когось пригощав. А я, знаєте, що подумав? Що Божа людина, вона не тільки має любов, доброту, а й з перцем бути. Амінь. Пастор, Ми вас вітаємо.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Амінь, амінь.
Я вышлю тебе. Новая почта.
Тих місць, де за вас хорошо знають. І ми дуже вдячні Господу, що Царство Боже так розширюється через вас. Ваше ім'я згадується по всій Україні. То хай Господь береже вас. Але ми бачимо, як вся Україна зараз відкрита до того пророчого слова, якому ви нас навчаєте. І ми зараз служили в цьому пророчому слові. Тому від щирого серця хочемо просто побажати вам сміливості йти далі. І нехай кожний регіон, всі 24 області і Крим, що є Україна, нехай всі сповідують оте пророче слово, якому ви нас вчите. Це невеликий такий подаруночок від нас. Вітаємо! Вітаємо!
Капеланство, тут і служіння Гостомель, Буча, Ірпінь. Тому ми, хоч і Київ, і ми від всієї команди ми хочемо подякувати. Подякувати наших дорогоцінних єпископа Віталія і нашу прекрасну Віталіну. І ми хочемо сказати, що те, що вони бачать, це той плід, який батько дав їм. Вони бачать плід. І вся слава Господу. Ми хочемо сказати велику подяку за те, що вони ведуть нас дійсно в дуже великому посланні. І дійсно прийшов цей час, щоб небеса прийшли.
Вот это серьезный оборот. Какие красивые
Все ж можна посадити і буде рости. Я думаю, там скоро.
Молодець, без очереди.
Ой, який красивый букет, конечно. Прекрасный праздник. Прекрасный.
К дополнению нашей огромная радость сейчас у каждого мужчины в сердце. Правда, братья?
Да.
Братья, правда? А почему? Потому что наша церковь в вашем лице сегодня празднует 32-летие. І я розумію, що 93-й рік, Сань, ти пам'ятаєш, де ти був? Ми всі пам'ятаємо. Скажи, я пам'ятаю, де я був.
Я пам'ятаю, де я.
І де я зараз. Тому ми дійшли. А по ту сторону камери дуже багато братів. І зараз тут дуже багато братів, і ми від щирого серця, від їх, ми вас вітаємо.
Вітаємо, так.
Так, сюди цветы, сюда, вот. Пастор,
Правильно.
Спасибо вам за все. Мудрости вам еще более, терпения у нас всех еще более, долготерпения.
Дорогі пастори, дякуємо, що ви є, за вашу любов, за ваше світло, за той великий приклад, який ви нам показуєте. Йдемо за вами, підтримуємо вас, любимо, передаємо вітання від сім'ї Абрамчуків і від сім'ї Вавілових. Вітаємо вас, благословінь вашому дому і всій вашій родині.
Шановні наші пастири Віталіна і Віталій Володимирович, прийміть найщиріші привітання від команди порядку. 32 роки, багато чи мало, ви пройшли великий шлях. Було всього. Змінювались люди, пастири, лідери, але ви завжди були у штурвалах незмінної команди в ім'я Ісуса. Ми дякуємо вам за навчання, за те, що ніщо не може вас підкорити, змінити, зламати. І я дякую за те, що саме ви очолюєте церкву Іммануїл. Любимо вас, цінуємо вас, дякую вам. Хай Божа милість завжди буде з вами. Хай Його благодать веде вас на нові вершини, на нове звершення. В ім'я Ісуса.
Амінь. Ми вже приїхали додому, дуже класно погуляли, дуже устали. Ще був солодкий стол, нас пригощали. Так що сьогодні був дуже крутий праздник в церкві Еммануїла 32 роки. От так от. Так що бажаю всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па!